Привіт! Ліцей Європейська освіта запрошує вас на навчання до 10 класів.
У нас працюють 72 кваліфіковані педагоги, які розуміють наші інтереси та застосовують найновіші методики викладання. Це допомагає створювати захопливі та пізнавальні уроки. Наш ліцей відкриває перед учнями можливість здобути знання, вміння та навички, які можна застосовувати в реальному житті. Уже з наступного навчального року ви зможете навчатися в 10 класах за такими профілями.
Природничо-математичний для тих, хто хоче змінювати світ наукою.
Про виникнення захворювань.
Будуть змінюватися там.
IT для майбутніх айтішників, програмістів та цифрових новаторів.
Мінус 200 до 1200.
Сучасне навчання потребує сучасного простору. Наш ліцей обладнаний інтерактивними дошками, проекторами, комп'ютерами. Усе для твого успіху.
А якщо хочеш зануритись у світ знань, ласкаво просимо до нашої бібліотеки.
Тут є все від підручників до художньої літератури.
Суспільно-гуманітарний для тих, хто мріє про кар'єру журналіста, правника чи філолога.
Наші учні беруть активну участь та стають призерами всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів. Не дивно, що кожного року наш ліцей пишається великою кількістю медалістів, які вступають до найкращих вищих навчальних закладів України та Європи.
А ще в нас безліч гуртків: вокальний, декоративно-ужитковий, хореографічний, спортивний, філологічний, військово-патріотичний. Тут кожен знайде себе. Їдальня ліцею – найулюбленіше наше місце. Наші кухарі готують ну дуже смачно.
Ліцей Європейська освіта. Твій перший крок до успішного майбутнього! Ми чекаємо саме на тебе!